Порада вам на зараз від вищих сил. Так, ну це для одружених людей, да, або які планують одруження. І задача така, особливо тут для чоловіків. Треба не думати, да, не виїдати собі мозок маленькою чайною ложечкою, да, а щось робити, да, в сторону кохання. Да? Тобто влаштуйте своїй обраниці свято, зробіть щось приємне, да? Хоча це стосується і жінок. Тобто для того, щоб не, знаєте, не сійте насіння сварок і недовіри, і якоїсь такої, знаєте, напруженої обстановки. Ваша задача краще посіяти насіння кохання для того, щоб всім було добре. І вам, і вашій супутниці, да, вашій обраниці, вашій дружині. Тобто тут про те, що треба, як би там не було, все-таки, знаєте, запалити цей вогник якесь кохання для того, щоб і самому було добре, чи самій, да, і іншій людині теж з вами було добре. Тобто ваша задача творити любов.